До Тебе підношу я, Господи, душу свою. Боже мій, я на Тебе надіюсь, нехай же я не засоромлюсь, і нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється, та нехай посоромляться ті, хто на Тебе встає надаремно. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь, провадь мене в правді своїй і навчи Ти мене, бо Ти Бог спасіння мого, і кожен день я на Тебе надіюсь. Пам'ятай милосердя своє, о Господи мій, і ласки свої, бо відвічні вони. Гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй. Пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй через добрість свою. Господь добрий та праведний, тому грішних навчає в дорозі. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки, милосердя та правда для тих, хто його заповіта й свідоцтва додержує. Ради ймення свого, о Господи, прости мені прогріх, великий бо він. Хто той чоловік, що боїться Господа? Він наставить його на дорогу, котру той має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його спадкує землю. Приязнь Господня до тих, хто боїться його, і свій заповіт він звістить їм. Мої очі постійно до Господа, бо він з пастки витягує ноги мої. Обернися до мене і помилуй мене, я ж бо самітній та бідний. Муки серця мого поширились, визволь мене з моїх утисків. Подивись на моє горе та на муку мою і прости всі гріхи мої. Подивись на моїх ворогів, яких стало багато, вони лютою ненавистю ненавидять мене. Пильнуй же моєї душі та мене хорони, щоб не бути мені засоромленим, бо надіюсь на Тебе. Невидність та правда нехай оточують мене, бо надіюсь на Тебе. Визволи, Боже Ізраїля, від усіх його утисків.